Привіт, чудові! Сьогодні я хочу з вами поговорити про аромати героїв лісової пісні. Я взагалі дуже давно хотіла розкрити цю тему, але зараз, мені здається, найгарніший час для цього, тому що якраз вийшов мультик, на який ми так чекали довго, майже 8 років. Я дуже люблю драму феєрію, написану Лесею Українкою, і це, до речі, найперше українське фентезі. Це найпрекрасніше, найчарівніше, що взагалі творили наші українські творці. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Якщо ви, до речі, шукали огляд на мультик «Мавка. Лісова пісня», на жаль, на цьому каналі ви його не побачите, тому що я тут розповідаю про аромати та парфуми. Але якщо вам буде цікаво подивитися, які ж аромати я підібрала для кожного героя, це будуть аромати, які, на мою думку, характеризують та більш підходять кожному герою, то ласкаво прошу до перегляду. Мене звати Альона і поїхали. Перша героїня, для якої я хочу підібрати аромат, це... Ні, не мавка. Це моя улюблена героїня Русалка Польова. Мені цей персонаж більш близький до душі і по характеру, мені здається, вона навіть дещо має від мене, або навпаки, я дещо маю від неї. Це добрий дух польової краси. Вона завжди носить зелений одяг і вдягнута в такі легкі прозорі тканини. В неї золоте волосся, а на голові віночок із волошок. І також в її довгому золотому волосі заплуталися рожеві квіти. Ця героїня дуже добра, дуже тендітна. І мені здається, що саме такий аромат для неї підійде. Але я підібрала для неї аж два аромати. Перший аромат – це Aqua Allegoria від Guerlain, і парфум називається Flora Salvaggia. В мене тільки пробничок, він виглядає ось так. І сам аромат дуже приємний, він дуже ніжний, в ньому є багато польових квітів. Ось коли ти вдихаєш аромат Flora Salvaggia, то це ніби ти попала кудись або попав кудись на поле, там, де ростуть волошки. Я просто набризкала сюди на картонку аромат. Я тут відчуваю волошки, якісь такі засушені польові трави і квіти. Є такі квіточки, які називаються безсмертник. Я не знаю, чи це трава, чи квіти. Вони такі жовтенькі, з сухою такою зеленинкою. Ось я тут в цьому ароматі це відчуваю, і також в цьому ароматі багато вологості. Це ніби жовте поле з квіточками після дощу. Дуже приємний, ніжний, тендітний, трошки жіночний аромат. Чого я кажу трошки, тому що я цей аромат також бачу і на чоловіках, але мені здається, за характером він дуже підходить русалочці саме польовій. Також ще один аромат, який, на мій погляд, підходить їй, це Gucci Memoir.
Це аромат про ромашку. І тут ромашка суха, така аптечна, засушена, але вона дуже м'яка і кремова. На шкірі вона відкривається ароматом чистоти, ароматом крему, ароматом якогось догляду за шкірою. Дуже приємний такий ніжний аромат, і, на мій погляд, він пахне якось так жовтим, з білими переливами і з трошки зеленинкою. От саме такий польовий натуральний аромат, який підходить польовій русалці. Наступний герой – це буде в нас вже русалка, яка не польова, а яка живе в річці. І для цієї героїні я підібрала також аромат. На мій погляд, він їй дуже підходить. Це Аура від Mugler. Ось це парфумована вода, класична, і вона більш така різка. Тут відчувається дуже багато вологої зелені. Зелень тут така хижа, дуже така містична, якась неземна. І також багато хто каже, що в цьому ароматі відчуває якусь болотність, болотистість. І я в цьому ароматі також це трохи відчуваю, але насамперед для мене це аромат хижої такої зелені з ваніллю. Ваніль тут придає такої космічності цьому аромату. А це фланкер цього аромату, він називається Aura Sensuelle. І це більш легка і більш спокійна версія, на відміну від класичного аромату. Вона не така хижа, вона більш така вже помірна, в ній небагато вже солодкості, ванільності, на відміну від першого аромату, але все одно в ньому залишається ось ця хижинка, трошки така зеленинка, з трошки болотистими відтінками. Мені здається, що ці два аромати дуже підходять саме русалці, під її характер і образ. Наступний герой, зараз я покладу флакон і нагнуся. Наступний герой – це водяник. І, на жаль, я не маю цього аромату у флаконі, але мені здається, що саме Eldo Secretions Magnifique підходить цьому герою. А цей аромат пахне дуже, на мій погляд, дивно. Я його не уявляю, як можна носити на собі в якості парфума, тому що цей аромат, він нібито і свіжий, він водянистий, акватичний, але в ньому намішані такі якісь дивні ноти. Взагалі водяник – це древній сивий дід, який живе в багнюці. І ось ця багнюка, вона якось відобразилася на його характері, тому що цей герой є уособленням деспотичного такого характеру, він такий міцний, він такий трошки тиран, я би сказала.
Але аромат Secretions Magnifique, мені здається, йому дуже підходить. Він такий незвичайний, він пахне акватично, солоно, якось дивно. Він також мені пахне багнюкою, якщо чесно, якоюсь металічною такою ноткою. І цей аромат також пахне водоростями, з такою солонинкою і з дуже такою рибною ноткою. Тому мені здається, що саме Eldo Secretions Magnifique підходить водянику. Наступний герой – це в нас буде лісовик. І це добрий дух, володар лісу. Він дуже благородний, мудрий і добрий. І я для нього підібрала аромат від бренду Ex Nihilo, який називається Bois de Ver. Це аромат дуже ніжний, як на мене, але в ньому відчувається багато-багато лісу. Тут є хвоя, тут є кипариси, і також для мене це аромат, ніби це ліс під снігом. Це сніг, який ковдрою накрив хвойний ліс, і це пахне дуже свіжо, пахне морозом, пахне снігом і пахне лісом. Дуже приємний аромат, він на шкірі запудрюється і стає більш ніжнішим, ніж на старті, але мені здається, він дуже добре пасує лісовичку. Наступні наші герої – це потерчата. І для потерчат я підібрала аромат, який називається L'Orpheline від бренду Serge Lutens. Потерчата, якщо раптом хтось не знає, це духи загиблих дітей, тобто мертвих дітей, які були ще не хрещені. Для мене це дуже сумні герої, і тому я підібрала сумний аромат для них. Сирітка, тобто L'Orpheline, для мене дуже сумно звучить. Я коли його нюхаю або слухаю, то мені хочеться аж плакати. Коли я вдихаю аромат цього парфуму, в мене аж отут, знаєте, на душі якось скрабе. Це аромат свіжий, але він з димом, він з попелом. Я тут відчуваю навіть ось ці запахи попелу, трошки згорівшого чогось. І для мене він такий в сірих тонах, дуже такий меланхолійний. Багато хто каже, що не відчуває меланхолійності в цьому ароматі, але, на мій погляд, він дуже такий сумний. Тому я підібрала L'Orpheline сирітку саме для потерчат. Далі в нас йде той, хто греблі рве. І для цього героя я підібрала аромат від італійського бренду Profumi del Forte, він називається Tiranico. Тираніко саме аромат акватичний, тут багато свіжості, багато водянистості, але також я тут відчуваю дуже приємні такі якісь нотки із городу. Тут є овочі, я тут відчуваю і томати якісь, і базилік, і також тут багато фенхелю, петрушки. Ну, коротше, тут просто салат овочевий.
Цей аромат дуже свіжий, дуже такий приємний, освіжаючий. В ньому, як я сказала, багато зелені, багато акватичності. Він трошки солонуватий, але він легкий, тендітний, дуже освіжаючий. І також в цьому ароматі, до речі, хто любить нотки кавуна, в цьому ароматі ви можете їх знайти. Це прям така свіжа, кавуниста водянистість. І мені здається, що вона підходить цьому герою, тому хто греблі рве. Наступний наш герой – це перелесник. І мені здається, що цього герою дуже мало задіяно в драмі, але він займає одне з найперших місць, тому що цей герой, по-перше, він зробив найбільший вклад в драмі «Лісова пісня», тому що саме він спас мавку, коли вона перетворилася на березку. І мені здається, що цей герой був закоханий у мавку, хоча він на перший погляд здавався якимось нав'язливим, дуже надоїдливим і якимось, бісячим, але насправді це, мені здається, дуже добрий герой, який би пішов заради мавки на все, бо він її дуже палко кохав. І тому мені здається, що для цього героя треба червоний якийсь аромат, аромат, який показує його кохання до мавки. І це аромат від бренду Mugler, який називається Alien Fusion. Аромат дійсно палкий, він такий гарячий, він такий насичений. Хтось скаже, що він сексуальний, але я так не буду казати про аромати, тому що для кожного з нас свій аромат є сексуальним. В цьому ароматі я відчуваю багато кориці, такі пікантні, справжні спецієві нотки. Він дуже карамельний, на мій погляд, помадний, і в цьому ароматі багато ванілі і туберози. А тубероза, на мій погляд, вона така чуттєва. Квітка, хто не знає, тубероза – це така біла квітка, вона дуже запашна, духмяна, вона солоденька і дуже така, не знаю, елегантна. Багато хто каже, що йому не подобається тубероза, бо це задушлива квітка, вона дійсно може придушити. Але мені здається, що саме в цьому ароматі ця квітка ніжна, але одночасно палка, і вона така солоденька, немов цукеркова, карамельна. І в цьому ароматі це дуже приємно зроблено, тому що цей аромат, він і зі спеціями пікантними, він і з карамельністю солодкою, і з ніжною палкою туберозою, яка дає на шкірі саме такий помадний ефект, пудрово-помадний ефект. І це дуже гарний аромат. Наступний наш герой – це Лукаш. Цей герой був закоханий у нашу мавку, і вона в нього була закохана.
Але мені здається, що цьому герою дуже багато приписали таких якихось дитячих характеристик, але в нього, мені здається, якийсь більш дитячий характер, не дивлячись на те, що він вже не дитина, він юнак, який закоханий безмежно і палко. І він добрий, він також чуттєвий, він такий ніжний юнак. Ну, юність, палке кохання, доброта – це все в нього присутнє. І тому я для нього підібрала такий більш ніжний юнацький аромат, який, на мій погляд, дуже свіжий і приємний, і він на кожен день і для чоловіків, і для жінок. Це аромат Iris Fusion від Prada. Правильно я сказала назву? Ніби правильно. Коротше, це аромат про ірис, але для мене тут ірис з цитрусами, і він такий більш пахне, як він пахне, як би то сказати. І він такий більш паперовий. Тут я прям відчуваю нотки свіжого паперу, такого нового, приємного. І це дуже приємний аромат. Він підходить і на роботу, він підходить і на літо, і на зиму, на будь-яку пору, на будь-який випадок життя. І мені здається, що саме такий аромат повинен бути у Лукаша. Він такий нейтральний, я би сказала, такий спокійний, приємний, він не злий, він дуже класний. Мені подобається цей аромат, Лукашу він саме і підходить. Наступний наш герой – це дядько Лев. І це також один з моїх улюблених персонажів. Це дуже добра людина, дуже мудра. Він розумний такий, і він розуміючий, він хоче зрозуміти Лукаша і Мавку також. І мені здається, що це герой саме втілення гармонії між природою і людиною. Він дуже любить природу, він її захищає. І я підібрала йому аромат від бренду Rochas, який називається Eau de Rochas Fresh. По-перше, це свіжий аромат, це цитрусовий аромат, але він фужерний і також він запудрюється на шкірі. Він спочатку здається таким гостреньким, якимось таким міцним, тому що тут є мох. А мох для мене це більш лісова така нотка і саме любов до лісу дядька Лева, мені здається, підкреслює в цьому ароматі цей мох. Також в цьому ароматі багато ірисів, фіалок, на мій погляд, і магнолії. І це дуже тендітні ніжні квіти, які відображають доброту і мудрість цього герою. Але також це аромат дуже спокійний, ненав'язливий, він підійде людям будь-якого возрасту, тому що це аромат не має ні гендеру, ні возрасту, його можуть носити як і юні люди, так і більш старші. На всі покоління, на всі гендери цей аромат просто знахідка. Я його дуже люблю, а ще він по приємній ціні коштує. В мене парфум, точніше флакон на 220 мл, і він просто дуже гарно коштує за цей обсяг аромату. І нарешті головна героїня лісової пісні – мавка. Мавка для мене це втілення душевної доброти, юності, хоча насправді вона не була юна, їй було дуже-дуже багато років. Але все одно вона завжди виглядала дуже чарівно, прекрасно і молодо. І вона така тендітна, вона така приємна, вона також дуже любила природу і захищала ліс. І мені здається, що для цієї героїні дуже підходить аромат від Чар Зілля, це український бренд парфумерний, який називається «Весна над Дніпром». Я вам покажу, мабуть, відзніму окремо флакончики, тому що в мене світло все засвітлює. Це аромат, він як і називається, він, в принципі, так і пахне, він пахне весною, тому що цей парфум про бузок і про конвалії, а ще він трошки водянистий. Я тут відчуваю ніби багато-багато кущів бузку, під якими ще ростуть конвалії, і на яких є багато росинок або краплинок після дощу. Це дуже зелений, свіжий, ніжний, приємний аромат. Цей аромат про Україну, цей аромат про любов до природи, це втілення ніжності до природи і любові. І саме цей парфум дуже підходить мавці. Також я ще один аромат для неї підібрала, і це парфум, який називається Мацу від Масакі Мацушима. Це аромат також про бузок, але в цьому ароматі на старті, коли його розпилюєш, я відчуваю краплинки свіжого, зеленого, хрумкого яблучка. Дуже такого ніжного, смачного, соковитого. Потім після цього я вже починаю відчувати багато бузку, багато весняних квітів, зелені і також вологості. А на шкірі цей аромат відкривається ніжним пудровим мускусом з якимось білим кремушком.
Дуже приємний, тендітний, неймовірно гарно ніжний аромат. І він також дуже підходить мавці, тому я підібрала саме для неї такий парфум. Сподіваюся, ви сьогодні зі мною приємно провели час, окунулися в цю приємну лісову атмосферу, згадали персонажів неймовірної драми феєрії Лесі Українки. І, до речі, напишіть мені, якщо ви вже дивилися новий мультик, чи вам він сподобався, або якщо ви ще не дивилися, то розкажіть, чи вам подобається фільм. Мені дуже подобається, я обожнюю цей фільм, я обожнюю сам твір читати, я його перечитала, я не знаю вже скільки разів, я його перший раз прочитала в школі, потім перечитувала вже, вчилася в інституті і ось недавно ще раз перечитала. Я просто кожен раз, коли читаю лісову пісню, я і плачу, і сміюся, і після прочитання я знаходжуся ще в такому стані, знаєте, стан вау. І кожен раз, я коли читаю або дивлюся лісову пісню, то це для мене якась неймовірна атмосфера. Буде також цікаво дізнатися, що ви думаєте про лісову пісню. Не забувайте вподобайки, не забувайте підтримувати український контент, підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Ну а вам я бажаю гарного, міцного здоров'я, прекрасного чарівного настрою і до нових зустрічей. Скоро побачимось. Па-па!